Слава Ісусу Христу, слава Україні! Любі друзі, дивіться, як моя жінка, купили їй обновку, бо з, з імпортою мучилася, стає, каже, перегрівається. Це купила обикновений китайський гранд. Та ж мало диви, яка печена. А та метр прокоса стоїть, охлаждається. А ця пече. Китайці молодці.
Що ти балакаєш?
Тебе знімаю. Каже, косю не налюбуєш. Ні перегрівається, нічого. Каже, легенька вона. Не то, що каже, бензинову важку тягати. Всього дві з половиною тисячі стоїть.